Це моє е, несприйняття того, що е, я народила дитину якусь трохи інакшу. Для чого тобі це? І віддай його в інтернат і живи спокійно своє життя. Коли заберуть цього хворого, психіч, психічно хворого хлопчика з нашого класу, щоб наші діти нормально себе почували. Добре, що сама вбралася, а дитину вбрати не може. Що ти не можеш його там, не знаю, як там старші люди казали, налупити, там, дати, дати йому прочухана.
Вона виховує сина з розладом аутичного спектра. Створила громадську організацію, де проводить арт-терапію для дітей з інвалідністю. Допомагає їм соціально адаптуватися та проходити реабілітацію через музику. Про виховання дитини з аутизмом, суспільні стереотипи та нерозуміння того, як правильно взаємодіяти з такими дітьми, говорили з Тетяною Д'яченко.
Я знала небагато, кажу відверто. Ну, звичайно, як і більшість людей, я бачила стрічку «Люди дощу». І були такі ситуації в мене в житті, ну, напевно, дуже дивні, які мене вже готували до цього за кілька років до народження сина. Я робила великий благодійний різдвяний концерт і розпочала шукати, хто потребує зараз допомоги. Чомусь дуже хотілося допомогти дітям. І тоді познайомилася з директором Магальського санаторію, інтернату. Там знаходяться люди, діти з інвалідністю. Їх на той час було там шістдесят п'ять, і там така була <laughs> трошки, ну не трошки, була дуже скрутна ситуація. Ми коли приїхали, запитали, чим вам допомогти, що купити дітям, може якісь розвивалки, іграшки, щось. Він каже, ні, друзі, нам потрібне масло, у нас постійно ламаються замки в дверях. І з того часу розпочалася така моя внутрішня бажання і місія допомагати цим дітям. Я, як і всі батьки, зіштовхувалася з, з типовими речами. Ну, в першу чергу, це моє е, несприйняття того, що е, я народила дитину якусь трохи інакшу. Е, перша реакція така ж негативна, як і всіх. Всі мами проходять крізь це. Е, ми шоковані від того, що це сталося саме зі мною. Ми, звичайно, розпочинаємо пошуки, хто може допомогти. І ми потребуємо допомоги саме тої людини, яка скаже: ні-ні-ні, це неправда, там, це була помилка, дуже хочеться в це вірити. Потім, звичайно, що ти включаєш агресію, тебе, ти звинувачуєш абсолютно всіх на світі, там якогось лікаря, е, який неправильно діагностував, бабку, яка перейшла тебе з порожнім відром. Я не знаю, ну будь-що, але ти входиш в цей стан, тому що тобі треба зрозуміти і, і віднайти себе. І вже потім, звичайно, приходить депресія, розуміння того, що Так сталося, і що цей розлад є в моєї дитини, і треба розпочати роботу. І це важливо захотіти розпочати цю роботу вчасно. І я гадаю, що цих викликів багато, знаєте, кожного разу, моїй дитині шістнадцять років, кожного разу є щось, чого ще ніколи не було. І ми знову шукаємо варіанти, як, як нам з цим бути, як нам з цим жити. Ми багато спілкуємося, ми багато вчимося. Коли люди живуть особливо дуже активним життям, і в один момент в тебе дитина, яка, з якою ти не можеш вийти на вулицю чи на майданчик з дітками, чи просто поїхати в якийсь супермаркет, це складно, це змінює тотально твоє мислення, твоє життя, і, звичайно, що на це потрібен час. І я гадаю, що єдиний найсправжнісінький лік і диво – це те, що у кожної з мам є тотальна і безумовна любов до своєї дитини. Вона рятує. Те, що казали мені, це, це дуже жорстоко. Були лікарі, котрі казали, в тебе є нормотипові діти, для чого тобі це? І віддай його в інтернат і живи спокійно своє життя. Це, це жахливо. Тобто навіть лікарі не вірили в те, що сукупність нозологій, ну, що це можливо. Потім школа, <laughs> коли батьки всі кажуть вранці так голосно, щоб ти чув, про те, що коли заберуть цього хворого, психіч, психічно хворого хлопчика з нашого класу, щоб наші діти нормально себе почували і нормально вчилися. Тобто люди вважають, що це якесь жахливе психічне захворювання, і всі вважають, що цих дітей треба ізолювати, але соціум не дуже винен, тому що впродовж всього періоду Радянського Союзу дійсно цих дітей ізолювали, забирали з сімей, і вони були е, всі е, напічкані ліками, і, звичайно, що своє життя вони е, проживали і завершували виключно в закладах психіатрії. Ось. Я не буду хвалити їх, та, я тільки скажу, що є багато відомих музикантів, митців, художників, поетів, спортсменів, котрі, е, котрі живуть з аутизмом і приносять е, велику користь цій землі і роблять великий вклад. Тому я гадаю, що ці міфи треба розвіювати про те, що це люди, які не здатні себе забезпечувати, люди, які не здатні жити в соціумі і робити щось важливе для нашого суспільства, для нашої землі. Тому давайте будемо всі терпиміші і, як казала Костенко, бути взаємно, взаємно красивими – це важливо. І Я, правда, дуже вірю в те, що всі люди зміняться і все-таки хороші і добрі почуття будуть перемагати в нашому житті, і ми зможемо давати можливість усім і кожному бути повноправним і повноцінним в суспільстві. Не завжди мама має е, силу пережити все те, що в неї двадцять чотири на сім вдома. Ще додається соціум, який тебе вчить, який тобі <laughs> щось розповідає. Мене дуже дратувало, коли е, вже було холодно, в мене син йшов без шапки, і там бабки кричали: «Боже, добре, що сама вбралася, а дитину вбрати не може». І ти не можеш зараз кожній бабусі пояснити, що одягнути інший одяг для такої дитини – це виклик і це <laughs> шалено довгий термін часу. Поки не почнеться мороз і він дуже не замерзне, переконати його в тому, що треба одягнути щось тепліше, було дуже складно. Так само, якщо вже тепло, він не може передягнутися. Е, дуже часто я чула про те, що це невихована дитина і що ти не можеш його там, не знаю, як там старші люди казали, налупити, там, дати, дати йому прочухана. В принципі, я вважаю, що не можна якось агресивно чи підвищувати голос на дітей, в принципі. З дітьми треба спілкуватися, їх треба розуміти, і неважливо, чи це аутизм, чи ні. Нас подразнює все. <laughs> Коли ми подразнені, і коли нам боляче, то нам боляче. Тому, я ж кажу, ця взаємо, взаємоповага людей, вона важлива. І коли себе мама чи дитина поводять на вулиці якось інакше, то, то завжди варто подумати про те, що, можливо, я чогось не знаю, і є якісь підстави для того, аби дитина чи мама себе поводили так чи інакше. Якщо вони не просять допомоги, то просто не заважайте мамі в якийсь момент. Якщо дитина істерика і вона посеред вулиці показує, <laughs> ну вони маніпулятори, показує концерт для мами, да, і для перехожих, то зупинятися і дратувати при цьому маму, якій і так складно, не варто. Просто трошки більше терпимості, спокою, чи робити зауваження в кав'ярні, заспокойте свою дитину, бо вона кричить. Можливо, мама вперше там за, за сім років зайшла в ту кав'ярню, і це надзусилля для неї, для дитини, їй якимось чином треба розпочати це робити. Ось, а соціум не має трошки поваги і терпіння, що кілька хвилин треба почекати і дати можливість дитині адаптуватися. Якщо ж мама побачить, що це неможливо, вона сама забере дитину і піде. Тобто, чи, і так само в будь-якому в транспорті дуже складно було їздити, коли, коли дитині важко, щоб до неї там торкалися, чи там хтось починає щось вказувати і розповідати, ти просиш, будь ласка, не чіпайте мою дитину, їй так комфортно, так зручно, так добре, хай буде так. Ну, тобто багато коментарів і лишньої якоїсь уваги, і, і це ранить, все ранить. Все ранить, коли болить.
Завдяки своєму синові я поєднала музику і психологію, я глибоко почала розбиратися в тому, яким чином музика і, і взагалі звук може впливати на той чи інший орган, на наш стан, на, на наші емоції. І почала працювати зі своїм сином. Звичайно, він був першим моїм пацієнтом. І в нас були дуже гарні, хороші, швидкі результати і в напрямку мовлення, і поведінкової терапії. Тому моя родина, моя сестра каже: дивись, в тебе так гарно виходить. Вже настав момент, коли ти можеш допомагати ще комусь, подумай про те, аби, аби розпочати цю діяльність. І в сімнадцятому році я започаткувала громадську організацію «Особливі серед нас». Ми працюємо. На початку у нас було лише п'ять сімей, зараз у нас близько п'ятдесяти сімей в організації. До мене долучилися, доєдналися мої неймовірні колеги. За ці роки в нас зазвичай від десяти до п'ятнадцяти волонтерів, які щотижня працюють з дітьми. Ми займаємося арт-терапіями, займаємося спортом, ми стали однією сім'єю, ми їздимо з дітками, подорожуємо, ми їх адаптуємо, ми створили театр, з яким ми їздили на гастролі. До нас приїздить режисер з Італії і також з нами робить проєкти. Я гадаю, що, що це надихає батьків і це важливо. Мені б дуже хотілося, щоб батьки збиралися в організації, щоб вони турбувалися один про одного, щоб вони брали ті методики, які робимо ми. Ми робили і, і пісочну терапію. До нас приїздила наша фея, пані Оксана, котра була на талант-шоу, виграла. Діти, як губки, вони швидко, швидко адаптуються до, до нових якихось терапій. У нас була фототерапія з неймовірним Василем Салигою. Тобто імпровізуйте, об'єднуйтеся. Люди з аутизмом, якщо вони вже соціалізовані і ви бачите їх на вулиці, вони, можливо, себе ведуть, ну, трішечки інакше. Ви зможете помітити, що є, що поведінка відрізняється. Е, вони абсолютно різні, тому якщо ви хочете привітатися з людиною з аутизмом, то бажано все-таки запитатися, чи можна тобі потиснути руку, чи можна тобі дати п'ять, бо не всі тактильні. Якщо ж людина з аутизмом не дивиться вам в очі, це не тому, що не хочеться, чи це не є проявом неповаги до вас, а ви маєте розуміти, що це їм боляче на фізичному рівні, і дорослі люди з аутизмом вже про це розповідають, що так як ми відчуваємо біль, якщо ми там опеклись чи, чи порізалися, так для них боляче дивитися в очі. Тому також вони лякаються несподіваних голосних звуків. Тому будьте обачними, тримайте дистанцію, Короткими фразами запитайте те, що ви хочете, і якщо людині з аутизмом буде некомфортно, то вона або просто буде мовчати і нічого не буде відповідати, це означає, що краще відійти і поки не турбувати, він може сам заспокоїтися і повернутися до розмови з вами. Вони, ті, ті діти, люди, які вже соціалізовані, вони знають, яким чином розпочати комунікацію, але часом їм потрібен певен період часу для того, аби вгамувати свій емоційний стан, сконцентруватися, відповісти на ваше питання або ж задати вам. Тому просто трошечки спокою і, і бажання дізнатися щось про цю людину. Коли вони відчують, що ви їм не зашкодите, вони самі підуть на контакт. Це, напевно, єдині люди, в котрих збереглося е, цей такий природній інстинкт. Та, ну, кажуть, що якщо ти не подразнюєш кішку чи собаку, чи будь-якого звіра, він ніколи на тебе не нападе, нічого поганого тобі не зробить. Так і наші діти, вони, е, їм потрібен час на те, щоб повідчувати людину і вирішити, е, зможу я піти з цією людиною на контакт чи ні.